Метал. Він же буквально всюди. Від величезних хмарочосів, які ми бачимо в містах, до смартфона, що зараз, можливо, у вас в руках. Але от питання, чи замислювались ви, звідки все це добро береться? Ну що ж, давайте розбиратися. Ми простежимо весь шлях від звичайного каменя в землі до блискучого металу, який ми використовуємо щодня. Просто озирніться на секунду, от серйозно. Машини за вікном, ваш ноутбук та навіть ота маленька скріпка на столі. Уявляєте, все це має спільне коріння, і воно глибоко під землею. Це ж і є той самий фундамент, на якому, по суті, тримається весь наш технологічний світ. Якщо задуматись, то без металу наша цивілізація, ну, вона б просто зупинилась. Факт. І кожен грам цього абсолютно незамінного матеріалу починає свій шлях як звичайнісінький камінь – руда. А вже потім з нею відбуваються просто неймовірні перетворення. Добре, то як же ми добираємося до цих скарбів, що заховані глибоко-глибоко під землею? Загалом є два основні методи, і вони, треба сказати, кардинально відрізняються. Отже, з одного боку в нас є відкритий спосіб. Це коли ми бачимо ці велетенські і просто гігантські кар'єри, де працює неймовірна техніка. Так, це дешевший варіант, і саме так добувають більшість руди, але це залишає величезні шрами на поверхні землі. А з іншого боку, підземний спосіб. Це вже складні лабіринти шахт, що йдуть на кілометри вглиб. Набагато дорожче, звичайно, але так можна дістатися до найглибших покладів, і при цьому ландшафт зверху залишається практично недоторканим. Видобуток металу – це, знаєте, така собі глобальна гра. Тож давайте подивимося на карту світу. Де ж знаходяться головні скарбниці планети? І що важливіше, хто все це контролює? І тут є цікавий момент. Поклади руди розкидані по планеті не хаотично. Ні, вони утворюють такі собі велетенські геологічні ріки, які називають рудними поясами. Вони тягнуться через цілі континенти. І саме в цих поясах природа, так би мовити, сконцентрувала всі свої найцінніші мінеральні скарби. І серед цих поясів є три справжні гіганти. Перший – це пояс Кордильєри Анди в Америці, можна сказати, світова столиця міді. Далі в самому серці Африки лежить знаменитий мідний пояс. Ну і третій – вольфрамово-олов'яний пояс в Азії. Це той, що, по суті, живить усю світову електроніку. А тепер про залізну руду. Це ж, по суті, кістяк усієї нашої індустрії. І тут на сцені три головні гравці – Австралія, Бразилія і Китай. Але з Китаєм є один цікавий нюанс. Він не тільки один з найбільших виробників, а ще й просто ненаситний споживач та імпортер номер один. Це чудово показує, як сталь, кров сучасної економіки, буквально циркулює по всій планеті.
Далі в нас алюміній, той самий метал, що дозволив нам піднятися в небо. Його добувають з бокситів. І що ми бачимо? Знову на арені знайоме тріо Австралія, Китай і Бразилія. Тільки уявіть, разом вони контролюють шістдесят вісім відсотків усього світового ринку. Без цього легкого, але міцного металу про сучасні літаки можна було б забути. Ну і, звісно, не можна забувати про благородні метали. Золото, срібло, платина – це ж не просто прикраси чи символи багатства. Зовсім ні. Їхня унікальна властивість, стійкість до корозії, робить їх просто незамінними. Де? Та в усій сучасній електроніці. Від наших смартфонів до найскладнішого медичного обладнання.
А тепер давайте перенесемо фокус на Україну. Бо її надра, скажу я вам, приховують справжні скарби. І це не перебільшення. Вони мають стратегічне значення для всього світу, хоча про це, можливо, не так часто говорять.
От подивіться на цю карту. Вона показує унікальну геологічну фішку України. Найбільші родовища стратегічних металів – залізо, марганець – знаходяться, ну, практично поруч. З економічної точки зору, це ж справжній джекпот. двадцять два відсотки. Запам'ятайте цю цифру. Це частка України у світових запасах марганцевої руди. А для чого потрібен марганець? Ну, без нього просто неможливо зробити якісну міцну сталь. А сталь – це основа та всього будь-якого будівництва.
А ось ще одна вражаюча цифра – двадцять відсотків. Це вже світові запаси титанової руди. Титан – це, без перебільшення, метал майбутнього. Чому? Бо він міцний як сталь, але при цьому набагато-набагато легший. Застосування та де завгодно, від космічних кораблів до медичних імплантів.
І перше місце. Так, Україна посідає перше місце в Європі за розвіданими запасами урану. А уран – це ж не просто якась сировина. Це, по суті, ключ до енергетичної безпеки і взагалі до майбутнього всієї атомної енергетики. Отже, давайте підсумуємо. Залізна руда, марганець, титан, уран. За запасами цих критично важливих ресурсів Україна впевнено входить до світової еліти. І це не просто сухі цифри, це реальний фундамент її промислової потужності і, звісно ж, її геополітичної ваги.
Добре, але чому все це так важливо? Чому ми взагалі про це говоримо? Відповідь насправді дуже проста. Кожна річ, яка нас оточує, від найпростішої виделки до найскладнішого комп'ютера, починала свій шлях як шматок руди, який дістали з-під землі.
Весь цей шлях можна звести до трьох основних кроків, які, по суті, і є основою нашої цивілізації. Перше – дістати камінь із землі. Друге – виплавити з нього метал. І третє – з цього металу створити абсолютно все, що нас оточує. Це простий, але неймовірно важливий ланцюжок, від якого залежить вся глобальна економіка.
Є дуже влучна думка. Саме географія мінеральних ресурсів визначає, хто і яку силу має у світі. Бо володіти цими ресурсами – це не просто копати руду, ні. Це про економічну владу, про технологічну перевагу і, зрештою, про глобальний вплив.
І все це підводить нас до головного питання. Ці метали живлять наше сьогодення, це правда, але ж вони не безкінечні. І те, як ми сьогодні ними розпоряджаємося, як добуваємо, як використовуємо і чи переробляємо, саме це і визначить, яким буде наше майбутнє. І це, мабуть, головний виклик, що стоїть перед усіма нами.